На вікнах дощик вимальовує узори, краплинами мрячить, неначе сніг. Шукаю я в калюжі нічні зорі, а перехожий злив журливий слід. Хитає вітер стомлені тополі, зриває з віття їх пожовклу шаль. А де-не-де стоять сади вже голі, на них вдягнула осінь пектораль. Простелять крони листячко багряне, сховають шлях та всі його стежки. Хтось в пошуках у парасолях кане, а я піду в чоботях навпрошки. Для мене осінь то пора оновлень, коли барвують мріями рядки. Словами почуття мої огорнуть, віршами оживуть німі думки.